Церемонію освячення та підняттям синьо-жовтого стягу розпочався День державного прапора у Тернополі. На театральній площі міста зібралось чимало людей. Відбувся парад військових, а найкращим вручали нагороди.
Державний прапор України – це символ свободи, єдності і українських звитяг. В цей день ми згадуємо 1990 рік, коли вперше український національний прапор був піднятий над будівлею Тернопільської міської ради. В цей день ми говоримо слова вдячності, шани і поваги всім тим, хто стояли у витоків боротьби за незалежність і українську державність.
Після цього діти загиблих бійців АТО урочисто підняли державний прапор України.
Саме цей прапор на сьогоднішній день окроплений кров'ю наших захисників, які продовжують захищати неньку Україну.
25-й день народження незалежної України у Тернополі відзначили цікаво, насичено і патріотично. Програма святкування була наповнена концертами, фестивалями, змаганнями, конкурсами для учасників різних вікових категорій.
Найперше хочу привітати всіх тернополян і гостей міста з найбільшим святом для кожного українця, з Днем Незалежності, побажати всім якомога швидшої перемоги, миру, спокою, благополуччя, успішного розвитку і процвітання нашої країни.
З обіду на театральному майдані відбувались конкурс малюнка на асфальті, танцювальний марафон, спортивні заходи та змагання. Окрім цього, потішили око глядачів військово-патріотичні збори та показові виступи.
Цей захід був покликаний стимулювати українську молодь, долучатися до патріотичних громадських організацій. Оскільки сьогодні, на жаль, ми живемо в часи війни, то ці юнаки і дівчата хотіли показати, що вони є вірними синами своєї країни, що вони сьогодні готові до того, щоб, якщо буде потреба, стати на захист своєї рідної держави.
Змагання з аквабайку у Тернополі стали уже традиційними. Цього року участь у них взяли більше 30 спортсменів з різних країн світу. У перший день чемпіонату Європи з аквабайку учасники змагались у кільцевих гонках по колу із перешкодами. А вже 24 серпня, на День Незалежності, тернополяни та гості міста могли бачити індивідуальні заїзди учасників чемпіонату, а також їх результати. Організатори кажуть, що тернопільські змагання вважаються одними з найпрестижніших в Україні.
Приємно, що свято відбувається кожного року, кожного року стає все цікавішим. Приємно, що велика географія учасників. Ми раді вітати в Тернополі учасників з Донецької, з Луганської області, з Криму, які виступають під прапорами України. Особливо це актуально сьогодні, в День Незалежності Української держави. Радує те, що всі учасники змагань задоволені перебуванням в Тернополі. Сподіваюся, що також це буде гарне шоу, гарний відпочинок для всіх тернополян і гостей нашого міста.
Участь у змаганнях взяли спортсмени не лише з України, а й з Європи. З кожним роком кількість учасників збільшується.
Особливостями цьогорічних змагань є те, що змагання проходять протягом тижня. Це найбільш такий тривалий проект, який започаткувала Тернопільська міська рада, Національна федерація водномоторного спорту і Федерація аквабайку.
У нас зараз тут змагаються 31 представник аквабайку з 5 країн Європи.
Хочется поблагодарить Тернополь, тернополян за тот прием, который нам здесь оказывают. Именно благодаря этому приему, этому прекрасному месту сюда все хотят ехать. Это самое лучшее место в Европе для проведения соревнований по аквабайку, я скажу так. Потому что мы многое видели, многое видели. А лучше этого места нету. И самое главное, это люди, которые здесь нас встречают.
А 27 серпня на Тернопільському ставі розпочався чемпіонат світу з водномоторного спорту. Іноземні делегації приїхали до Тернополя, аби не тільки взяти участь у святкуванні Дня міста, а й домовитись про подальшу тіснішу співпрацю. Зокрема, генеральний консул Чеської Республіки у Львові Мірослав Кліма подякував владі міста та області за сприяння у налагодженні співпраці з країнами-членами ЄС та запевнив, що Чехія буде й надалі підтримувати Україну на шляху її європейської інтеграції. Також міський голова Тернополя зустрівся з заступником мера польського міста Ельблонг Янушем Новаком.
I Tarnopol jest jednym z miast, wiodących miast, z którymi nasza współpraca rozwija się najprężniej.
І Тернопіль є єдиним з тих міст, співпраця з яким почалась найперше. І ми зацікавлені співпрацювати далі, і не тільки з керівниками міст.
W tej chwili chcielibyśmy jeszcze tę współpracę rozwinąć jeszcze bardziej o współpracę między dziećmi i młodzieżą Tarnopola i Elbląga.
Найбільше нас цікавить молодь. Ми прагнемо, аби вони обмінювались досвідом, враженнями та вміннями. І я запросив сьогодні тернополян відвідати на тиждень Ельблонг, аби домовитись про постійну співпрацю.
Rozmawialiśmy o tym przed chwilą z panem merem. Chcielibyśmy, aby młodzież z Tarnopola
Їх цікавить відправляти на навчання дітей, польських дітей в наші тернопільські університети, зокрема медичний, зокрема педагогічний. Крім того, домовились про обмін дітьми, тобто діти з Тернополя будуть мати можливість їхати на межах 10 днів, вчитися, проживати в Польщі, вчитися в польській школі, практикуватися польською мовою, ну і різна культурна освітня програма.
У переддень храмового празника Дня міста у Тернополі існує добра традиція відкривати чимало новозбудованих або реконструйованих об'єктів, звітувати про виконану роботу та ділитись планами на майбутнє. Владі Тернополя є про що звітувати та одночасно тішити тернополян та гостей міста ремонтами та масштабними реконструкціями. Цього року капітально відремонтований бульвар Просвіти. До 1 вересня тернополяни побачать ще й оновлений бульвар Петлюри. Завершується реконструкція «Циганки», наймасштабнішого об'єкта міста за останні роки. Завершили капітальний ремонт пішохідних ділянок на вулиці Дружби та у парку Топільче. А ще завершена перша черга ремонту дамби Тернопільського ставу. Всі роботи мають завершити до 1 жовтня.
Я думаю, що, напевно, найбільш масштабним проектом цього року, яким буде пишатися все місто, тому що до нього долучалися всі тернополяни, всі наші тернопільські будівельники. Ну, перше, це, звичайно, оновлена циганка.
яку ми завершимо до святкування Дня міста. Вже під час Дня міста там будуть проведені святкові заходи, тернополяни будуть мати можливість подивитися на оновлену набережну в напрямку пляжу Циганка. Впевнений, що це стане окрасою міста, ще одним місцем, де захочуть приїжджати і гості, і туристи для того, щоб там гарно провести час. Крім того, таким найбільшим об'єктом, звичайно, це є бульвар Просвіти, який вже повністю функціонує. Це нові пішохідні ділянки, нове вуличне освітлення, дитячі майданчики, відпочинкова зона. Тобто бульвар справді отримав нове лице, став справді бульваром. Крім того, з'явиться новий бульвар Петлюри. До 1 вересня, до першого дзвоника роботи будуть повністю завершені. Я думаю, що, напевно, символічно в цей день буде і символічне відкриття. На завершення роботи по створенню ще одної великої площі в місті Тернополі, це площа Героїв Євромайдану. Зараз там завершуються роботи по благоустрою. Крім того, головною родзинкою цієї площі буде пам'ятник Героїв Небесної Сотні. Наразі там облаштований фундамент, зроблено спеціальне підсвітлення. Проводяться роботи по благоустрою. Плануємо, що до святкування Покрови буде повністю завершена робота архітекторами, які встановлять пам'ятник Героїв Небесної Сотні. Напевно, один із найбільших заходів на честь Покрови буде проводитися на цій вже оновленій площі.
З початком року у Тернополі вже відремонтували 25 дворів. Ще на 7 об'єктах продовжують роботи. Минулого року було відремонтовано 40 дворів. Роботи вже планують і на наступний рік. Також до 1 вересня має закінчитись капітальний ремонт тернопільських шкіл та дитячих садочків. Уже відкрили 14 оновлених дитячих майданчиків. До кінця року у Тернополі з'явиться ще 15.
З 1 вересня наймолодші тернополяни підуть в школу, в дитячі садочки. І, власне, з 1 вересня в Тернополі почне функціонувати ще один новий дитячий садочок номер 3 на вулиці Юності, який повністю відремонтований, закомплектований новими меблями. Крім того, три тернопільські школи отримують нові сучасні спортивні майданчики для всіх ігрових видів спорту. Вже завершені повністю роботи, функціонує майданчик в школі номер 19. Крім того, протягом вересня будуть завершені роботи в середній школі номер 6, а також в школі номер 8. І ця практика встановлення спортивних дитячих майданчиків для всіх ігрових видів спорту по навчальних закладах буде продовжуватись і надалі.
Капітальний ремонт Тернополя триває і буде тривати, каже Сергій Надал. Тернопіль має бути і буде максимально комфортним містом для життя.